Привіт-привіт, друзі! Давайте з вами привітаємося. Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Доброго ранку, друзі! Повернулися, рідним посміхнулися. На заняття старанність не забудьте взяти. Все, можемо починати.
Кораблик по морю пливе вдалечінь. Він бачив морів, океанів глибінь. Проплив і в холодній, і в теплій воді, і чайкам у небі з труби він гудів. Він сотні красивих побачив земель, та нам розповів мандрівний корабель, ріднішого берега нам не знайти, де вчився уперше по хвилях пливти. Друзі, давайте сьогодні намалюємо корабель. Спочатку його розглянемо. Подивіться, який корабель намалювала я. І пропоную вам сьогодні теж намалювати. У нього є борт чотирикутної форми. Ця форма називається трапеція. Подивіться, внизу трішки завужче, ніж вгорі. Прямокутний корпус, прямокутна рубка та труби. Вікна називаються у корабля ілюмінатори. Вони круглої форми. Починаємо малювати?
Починаємо з вами малювати. Для роботи нам сьогодні необхідні тонований папір або папір кольоровий, синього, блакитного кольору, простий олівець, фарби гуаш, палітра, пензлі. Починаємо малювати з... Будемо малювати борт корабля спочатку. Ми роздивилися, якої форми, деталі корабля. І за допомогою простого пензлика ми намалюємо спочатку борт корабля. Ось такі лінії внизу. Піднімаємо вгору та з'єднуємо. Це у нас буде борт корабля. Далі додаємо корпус корабля прямокутної форми. На борту ми намалюємо корпус корабля. Наступне, що ми будемо з вами малювати? Так, корпус намалювали. Далі малюємо труби. Одна вище за іншу.
Ось така одна труба, далі нижче та вужче іншу. А ще намалюємо рубку ось тут у корабля. Так, віконечка, згадайте, я вам розповідала, як називаються віконечка, вони називаються ілюмінатори. Ось такої круглої форми намалюємо вікна. Тут маленького розміру, а нижче на корпусі намалюємо трішечки більшого розміру ілюмінатори. Внизу ось таку лінію. Ну і все, майже все починаємо з вами розмальовувати. Борт корабля я розфарбую червоним кольором. Віконечка ілюмінатори можемо зафарбувати. Ми їх потім намалюємо, коли підсохне фарба. Червоним кольором намалюємо борт корабля. Ви можете свій корабель намалювати будь-якого іншого кольору. Може, він у вас буде коричневого кольору, а може жовтого кольору, а може помаранчевого кольору. За вашим бажанням. Корабель може бути будь-якого кольору. Так, ось такий у нас вийшов борт корабля. Далі розфарбуємо корпус корабля. Я змішаю білу фарбу з червоною. Згадайте, який це вийде колір. Це в нас буде рожевий колір, так? Білий з червоним. Це у нас виходить рожевий, ось такий гарний колір.
Підсихає і борт, і корпус для того, щоб потім намалювати ілюмінатори віконечка. Так, далі намалюємо труби. Яким кольором я буду малювати труби? Трішечки темнішим, червоним кольором. Можна додати коричневу фарбу, щоб вони ще була темнішого кольору. Ось такі труби. Одна велика, ось така, а друга того ж самого кольору. Цим же кольором, не промиваючи пензлика, ми промалюємо внизу корабля ось таку лінію. Можна вибрати темніший колір. Далі. Поки підсихає наш корабель, ми намалюємо хвилі. Я змішала синю фарбу з білою фарбою і зробила такий блакитний колір. Робимо хвилі. Можемо заходити на борт корабля, хвильки намалювати, можете не заходити. Ось такі хвилі. Далі беремо трішечки темнішого кольору, намалюємо темнішого кольору хвилі. Ось таким чином. Промиваємо пензлик і можемо набрати ще темніший колір. Я взяла ось таку фарбу. І ще можна додати.
Ось такі хвилі у нас з вами вийшли. Далі, коли підсохне наш борт і корпус корабля, ми з вами намалюємо віконечка. Ілюмінатори вони називаються, так? Для цього я змішую білу фарбу та синю та малюю ілюмінатори. Ось таким кольором круглої форми. Ось такі. На борту та на корпусі корабля. Продовжуємо працювати. Так, ось такі у нас віконечка. Рубку я намалюю червоним кольором, а її кришу, дах, намалюємо рожевим кольором. Так, і беремо рожевий колір, змішуємо червоний з білим. Ось такий дах намалювали. Далі віконечка наші підсохли ілюмінатори. Ми додаємо білий колір, це у нас буде відблиск. Ось так. По маленьким ілюмінаторам і по великим. Це такий відблиск. Тим же білим кольором ми промалюємо ще раз хвилі. Білим кольором додаємо хвилі. Вже можна трішечки зайти підсох корабель, і ми можемо зайти трішечки на борт корабля, намалювати хвильки. Ось такий корабель у нас виходить. Далі ми беремо трішечки блакитного кольору, яким ми прикрашали ілюмінатори, і намалюємо дим з труби. Одна така плямочка буде ось такого кольору, блакитного. Інша плямочка буде трішечки світліш, світлішого кольору. Ось така. І ще одна плямочка, так, дима. Ми намалюємо білим кольором. Чисто білим кольором. Ось така.
І ще у нас що залишилося? Ми прикрасимо труби смужками, білими смужками. Ось так, такими смужками прикрашаємо. Ось такий корабель у мене вийшов, малята. Спробуйте і ви намалювати такого чудового, такий чудовий корабель. Пока-пока, друзі, до нових зустрічей!